Під час строкової служби він присягнув на вірність українському народові ще тридцять три роки тому. Втім, повноцінно пов'язав своє життя із армією лише у дві тисячі двадцять другому році. Олександр Курбатов – пресофіцер сто двадцять восьмої бригади ТРО «Дике поле». Чоловік розповідає, працював журналістом, а з початку повномасштабного вторгнення вирішив долучитися до війська. Тоді, будучи ще піхотинцем, стримував окупантів на межі Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Каже, ворог випускав по наших позиціях понад тисячу снарядів на день.
Ми потрапили під важкий удар ер ес зе ве. То, ну, буквально от в кількох метрах розрив, починає розриватися світ. Ми всі вижили, і я там злякався страшенно, бо я не міг запам'ятати імена. Контузія була така, я кажу, що я не міг ні заснути. Це ти ходиш, ти, ти ну, починаєш, по-перше, людина, різні люди по-різному ведуть. Хтось агресивно веде, хтось ще що веде. Це ти не можеш, тобі просто натурально боляче, бо ти не можеш вимкнутися.
Нині ж Олександр – пресофіцер. Каже, його бригада цьогоріч однією з перших увійшла до складу сухопутних військ. І хоча законодавчо військові ТРО мали виконувати обов'язки з охорони стратегічних об'єктів, від початку повномасштабного вторгнення вони пліч-опліч з іншими формуваннями б'ють ворога на передовій, розповідає заступник командира бригади Сергій Слодзик.
Бригади ТРО воювали так само, але не з такою технікою у нас взагалі нічого не було, крім стрілецької зброї. Тому нам було важкувато, у нас не було своєї артилерії, крім мінометів. Ну, але ми витримали, вистояли і не поступилися територіями ні на крок. В основному бригада воювала це Донецький напрямок, а точніше це Велика Новосілка. Також у нас батальйони брали участь біля Вугледару, а і біля Куп'янську з Стельмахівки. Брали участь у звільненні Харківської області.
Сергій каже, зміна статусу на діяльність бригади не вплинула, втім охочих доєднатись стало більше.
Тому що, як ми знаємо, в ТРО, коли ми були ТРО, дуже складно було з поповненням. Опять <clears throat> нас вважали, що ми ТРО, що ми десь там в засідках сидимо, і поповнювалось дуже погано. То наразі поповнення більш-менш іде.
п'ятого грудня наказом президента України бригаді було присвоєно почесну назву «Дике поле». Сергій Слодзик каже, для них це своєрідний бренд, який буде виділяти їх серед інших бригад. За словами військовослужбовця на позивний «Доцент», таку назву обрали не випадково, адже саме на території Дикого поля було утворене Запорізьке козацтво.
Це степова зона, яка охоплює теперішні території Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Херсонської, Одеської, почасти Кіровоградської і Дніпропетровської областей. Наша бригада, вона сформована в Дніпрі. Це мешканці, нащадки отих запорізьких козаків, які створювали історію України. І бригада вела бої саме тут, на території, яка колись була диким полем.
Хлопці воюють, хоч, хоч і сухопутчики вони, хоч ТРОшники.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.